Вітаю всіх! З вами Євгенія. Сьогодні я отримала посилочку. І я за цю посилочку дуже переймалася. Я в цій групі у Facebook перший раз замовляла. Ну, я там замовила саме Biplantol. Може, хто вже користувався, напишіть мені, будь ласка, які є результати. Дивилася багато відео, показують. Вроді би відгуки непогані. Хочу спробувати на деяких орхідейках, які потребують більш такого до себе догляду. Хочу спробувати. Ну, в общем, купила пляшечку, заказувала Biplantol, думаю, ну, пересилка, за одну пляшечку платить пересилку якось не то. І там у них на сайті були орхідейки, підлітки. Последню забрала цього підлітка. Як бачите, корінчики офігенні просто. Тут лише оце один був листочок підсушений, може був отёк, може щось, може переохолодження, але точка росту все нормально. І цей малюк з цвітоносиком. Вже й бубочки ростуть. Не знаю, засуше чи не засуше. Постараюся, щоб не засушив. Це орхідейка Black Peacock. Чорний павлін. Чи як його там по-українськи? <laughs> В общем, чорний павлін. Павич. О, згадала. Чорний павич. Це бігліпчик. Дуже гарний. Ну, сподіваюся, бутончики не засушить. Ну, хоч би один розпустився. Трошки підігріється. Зараз я поливати його не буду. Може, там часа через два, через три. Хай нагріється трошки весь мох. Хочу показати, як дівчатки запакували. Значить, рослинка була у цьому папірі, ну, як пакетик, як завжди, азіати.
Перевозять, пересилають. Тоді отака тоненька утеплитель, утеплювач. Потім знову папір, а потім уже зверху була <clears throat> фольгований оцей утеплювач. Ну, я думаю, гарно. Ну, морозів не було. Зараз така тепла погода, а все рівно гарно. Дякую дівчаткам, дуже гарно запакували. Ну, в общем, поїхала своїм з прицепом. Поїхала посилочка. Дуже цікавим прицепчиком. Ну, а напишіть, будь ласка, хто пользувався вже Biplantol і які результати. Пишуть дівчатки в групах, що непогані результати показує. Ну, попробуємо. Тут написано 1 мл на літр води. Ну, там іще якесь он дозування є. Ну, воно ж не по нашому написано. Ну, я читала на сайті, що 1 мл на літр. І оприскування, і можна оприскувати, і можна проливати корінчики. В общем, от така в мене закупочка, така посилочка. Чекаю ваших коментарів. На все добре.